18 вересня в селі Ревне Кіцманського району під час відпочинку на річці втопився 49-річний житель села Бурдей цього ж району. Як з'ясувалося, він та ще четверо товаришів відпочивали поблизу річки Прут.
Відплив від берега приблизно на 15 метрів і зник під водою. Місце, де він зник під водою, глибина там сягає приблизно 6 метрів. Інші люди, які залишилися на березі, його товариші, вони не одразу помітили про те, що чоловік зник під водою, а вже коли виявили, що трапився нещасний випадок, допомогти чоловіку вже не було змоги.
На пошуки тіла були направлені рятувальники групи водолазних робіт. Вони знайшли та витягнули тіло на поверхню, після чого його було направлено на судово-медичну експертизу. З початку року в Чернівецькій області через необережне поводження на воді загинуло 23 людини, з них семеро дітей. Управління ДСНС України в Чернівецькій області просить громадян дотримуватися правил безпеки на воді. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.